Повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя, і тим, що в гробах життя дарував. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть грішники від лиця Божого, а праведники хай возвеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Цей день, що його сотворив Господь, радіймо і веселімся в нім, Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос молитви нас грішників і упокоїв всіх тих, які віддали життя своє за Україну, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй,
Хай Господь Бог поселив душі їхні, там, де всі святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, духи всього тілесного, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові твоєму подав. Сам, Господи, покой душі спочилих рабів твоїх, у місці світлому, місці квітучому, місці спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони, словом чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости. Душа людини, що вчила не згрішила, ти години без гріха, правда твоя, правда, вір Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємося тридневному воскресінню, тридневному воскресінню.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Земля Важка, земля важка, на ній багато зброї, земля легка, земля легка, у ній лежать герої. Земля легка, земля легка, у ній лежать герої. Земля страшна, земля страшна, коли горить пшениця, земля рясна, земля рясна, як поле колоситься. Земля рясна, земля рясна, як поле колоситься. Земля жива, земля жива, діє мати. Земля над нею небо, земля одна, земля одна, другої нам не треба. Земля одна, земля одна, другої нам не треба. Коли свою зацвіте трава в палаючих степанках, степ на курган крутий іде, степ на курган крутий іде, старенька зморена журавка. Степ на курган крутий іде, степ на курган крутий іде, Старенька зморена журавка, обрія пливу, п'яні марева тумані. А їй здається, ніби йдуть, а їй здається, ніби йдуть сини, суравники кохані. А їй здається, ніби йдуть, а їй здається, ніби йдуть сини.
Багато хто у землю вже поліг, у ту, що захищали юнаками, і саду цвіт навіки зберегли. Вже третє покоління підростає, що про війну по фільмах тільки знає.